Всім привіт! Сьогодні до нас приїхала нова посилка. Посилка від Сафрану, як виявилось. Я думав, що за таємнича посилка? Посилка не таємнича вже. Ну, вона насправді таємнича, тому що тут багато чого приїхало. І тут другий том книгарні, в якій причаївся лев. Предзамовлення було, і я його зробив. Так. Та-дам. Ого. Ого, вони запакували. Ну, це склеєно, щоб ви розуміли. Ну, ладно. Ладно, що це? І воно виглядає ось отак от. Давайте. Цікаво, якісь бонуси предзамовлення будуть, але я в це не вірю. <clears throat> Срань, тут щось є. Ну, давайте перейдемо до того. Нічого, тут є все-таки бонуси. Ладно, давайте перейдемо до другого тому. Саме цікаве, що тут другий том, перший том, у нього був трохи прикол, трошки. Те, що це погано, це ні, ну, давайте глянемо перший том, як він виглядає. І ось це манга у них в пакетиках. Це вони чи докупили пакетики, чи з'явилися. От цей був, у них там є ще берегиня, і вона була без пакетиків. Коротше, це їхня помилка. Це не тільки їхня, це ще й видавництво таким займається. Треба всі книги у пакетики. Не повинно бути без пакетиків. Так, і ще цікаво, як в давнину рекомендована ціна 220. Це прям супер. І в першого тому, коротше, попав не тільки Сафран, попало багато видавництв, що друкарня, яка друкувала, замінила папір на більш дорогий. Да, і він став більш біліший, але у нього втратилась плотність, як для манги. Тут можна побачити трошки сильне просвічування. Тоді попали не тільки Сафран, усі, усі, усі. Ось мені дуже цікаво. Вони вирішили поміняти папір на більш інший. Тому що, я так розумію, друкарня сама вирішила і це все поміняла. Да, це була її особиста ініціатива, а не когось. Тут нема бонусів. А, тут це квитанція. Перший раз бачу, що квитанцію клали. Да, дивіться, видаткова. На повернення, нічого себе. Якщо я захочу повернути, нічого собі. Перший раз в житті бачу. А он у книгарні і СБН нема. Це як? Є, наче. Дивина, да є ж.
Ну ладно, я таке перший раз бачу. І давайте момент істини. Помінявся. Іначе залишив такий ж самий. Відносно, хочу сказати, і правильно, і відносно неправильно. Ну, так як вже було почато, нехай буде так, як воно є. Да, точно в один в один. Ну, може, хай воно буде. Ну, мене взагалі засмучує, що такі моменти відбуваються. Це у нас якась не тільки Сафрана, але й у усіх практика. До речі, у нашої ідеї останні манги всі приїхали також десь на рівні от такого просвічування, щоб ви розуміли. Так що не тільки Сафран, у нашої ідеї теж саме. Сафран вирішив вже не міняти нічого. Ну, може, це добре, що воно нічого не поміняно. Тут саме цікаве, це що у нас? Не манха, а маньхва. Китайська маньхва, коротше. Це комікси китайські, до речі, про Го. Да, тут такі, он, бачите, які малюнки. Тут такі інтриги. Ну, це круто, якщо дивіться, які малюнки. Ну, це круто. То, що це не манга, а маньхва ніякої ролі не грає. Саме головне — це наявність класного сюжету. В нашому випадку ще й наявність бомбічного, дивіться, як вона його цілує по-хитрому. І наявність книги. Книга — це прям круто. Мені дуже подобається, як у нас, що у нас друкують манхви, маньхви, комікси. Причому комікси не тільки Marvel та DC, колись у нас був тільки Marvel та DC, а і інші. Тому що світ не будується тільки на Marvel та DC. Так, ось так виглядає перший том. Ось так виглядає, тобто другий том, так виглядає перший том. Перший том з дівчиною тією, тут з хлопцем, ось вона ще дівчина також є. Саме цікаве, тут у мене повербанк світить, бо світла нема. Ну, нічого страшного. І саме цікаве, тут є в першому томі дуже бомбічний момент. Не воно, це він пішов до неї щось там в бібліотеку. І тут десь був момент. О! Це як так, там в го треба грати. Ви ж розумієте, го, це китайські типу шахмати. Це як так грати треба, щоб отак було.
Ну, це, якщо чесно, дивовижно. І прям, ну, що ви і з Го вигадали це все, це прям також дивовижно. Тому що деяким лежить вигадувати такі історії про щось таке, про що він навіть уявити не міг. І ось вони два тома. Давайте я вам прочитаю синопсис першого, хто забув. Гра Го, маньхва, книгарня. Гравці-втікачі зустрічаються знову у темряві й тиші книжкової крамниці. Їхні туга і біль перетворюються на зіркове сяйво, що мерехтить рішучістю. Юнь Донлі, колишня чемпіонка з настільної гри в Го, яка тепер колекціонує і продає книжки, маньхву і мангу, а й сама живе на другому поверсі своєї крамниці. Одного разу до неї приходить таємничий юнак, який, тримаючи в руках купон здійснення бажань, просить дозволу йому вийняти кімнату. Він стверджує, що вилетів з академії Го, та це сумнівно, адже впевнена манера вказує що на високий рівень гри. Життя разом із сусідом, що з'явився так зненацька, взаємодія самотніх особистостей, поступове зцілення від страждань і безсилля, які спіткали цих двох на їхньому шляху гравців Го, уникати болючих тем неможливо. Ось отак от. Тут. Бачите, тут цілий синопсис життя, страждань та іншого. І саме цікаве, тут мені поклали, ви не повірите. Ви не повірите. Це щось неймовірне і божевільне. Мені поклали аж цілий лист наліпок. Не наліпку, а лист. Це неймовірно. І тепер у мене є така крута дівчина, ось така штука, ось така ще дівчина, і така, і хлопець. І ось такі якісь незручні моменти. Ну, круто. От за це я взагалі не ожидав. І я дуже радий і здивований. Давайте глянемо, як воно виглядає. Ось так от виглядає. Та-дам! І саме цікаве, що вони читаються справа наліво, не зліва направо, бо наче китайці зліва направо читають. Якщо їх судити там по іншим мангам, які я читав. А тираж. Давайте глянемо тираж. Ще останній момент. Так, перша експериментальна друкарня. Це вона експерименти ставить над людьми та й над іншими видавництвами. Так, і скільки примірників, чи не вкажуть нам примірників. Може, ви побачите примірники. Тир-тир-тир-тир-тир. Писано до друку, мовний. Зам нема, не вказують вони. Кількість примірників, коротше. Секрет.
Да, секрет. 206 аркушів, хоч щось я побачив. Нам не можна знати кількість. І тут так же само. Ми не можемо знати. Короче, секрет. І ще я взяв у них те, що я боявся брати в магазині. Де я розумію, що трохи це був їхній мега-прокол. Мабуть. Ну, я думаю, да. Ось отак в пакеті приїхала до мене путівка в потойбіччя. Да, і, до речі, вона якась така. Це я таке боявся брати в магазині. Ой-ой-ой-ой. Що це таке? Воно вже покуцане. Оце путівка. Життя пережила. Да, оце я таке, якщо чесно, цього я і не брав, тому що вони всі такі коці. Щоб ви розуміли, всі, де я в магазинах не був, всіх такі коці обкладинки. Це із-за того вони вже цей пакетик вдягнули вже після, щоб ви розуміли. Вони в магазинах без цього. І ще у них є берегиня, вона також без. Ну, саме цікаво виглядає по обкладинці, що вона тупа бушка. Ну, на це насправді не так, щоб ви розуміли. Це не так, я вам відразу кажу. Ну, обкладинка, звісно, повидала життя, вона, може, стояла на полиці, лежала. Ну, книга нуляча, щоб ви розуміли. Оце, звісно, ось це таким займається ще видавництво. Бачите, книга нуляча. І тут ось білий папір, все як люблять люди, а хтось не любить, фанат жовтого, синього, красного, зеленого. І він не такий просвічуючий. Тут видно вкладені кошти ось сюди. Тут, наче в цьому витворі всього дві цих, два тома всього. Так що, який хлопець прикольний. У чувака око випало. Ого. Ого. Саме твоє ім'я. Дуже цікаво.
Коротше, у потайбіччі треба, як воно називається, попрощатися з суперобкладинки, вони тупо такі скрізь. Тому я вирішив, думаю, ну нехай вже цей замовлю по інтернету, може буде краще. Ні. Не фартануло, не повезло. Тут також не вказується, у скільки примірників, вони не вказують наше, коротше, Сафран. Но саме цікаве, що тут вже це друкувало Коло. Да, місто Дрогобич. Це інше видавництво, у нас також були якісь штуки від Кола, і вони були тут. Як Коло не вболтали їх використати ці обкладинки, чи вони не вміють у плівку, що їм прийшлось. Коротше, я не знаю. Давайте почитаємо синопсис, що тут, чи нам заманюють нас. Ах, вони нам навіть викладну поклали, бо знають, що типу, у них жопа з цими суперобкладинками, да, мангами. Ну, я сподіваюся, що вони, може, подивляться відео і прислухаються до поради. Треба всі манги, книги, особливо манги, в яких суперобкладинки, їх необхідно запаковувати в пакетики. Особливо, коли продаються в магазинах ці книги, там, щоб ви прекрасно розумієте, є окремо ось такий гігантський чек, ну, тобто ціна приблизно, це ще тут дитяча лепет. І ще отаку невкрадайку, вони кудись сюди лупають, от сюди, сюди, можуть навіть сюди пахнуть, я бачив якоїсь книги, тупо на останній щось там три сторінки залишаються тексту. Ну, тексту, і вони тупо їбашать оцю невкрадайку магнітну, блядь, от сюди, прямо на текст. Це просто адіще якесь. Так що треба пакетики. Це, як вона, це не необхідність, це вимога. Щоб воно все було в пакетиках. Як виявилося, воно необхідне. Ще в книгах більш-менш, бо вони плотні, вони всі, у них нема суперобкладинок, да, які просто щухаються із своїм існуванням. Так, ну давайте, що таке потойбіччя? Потойбіччя – місце, якого померлим у колі перероджень не оминути. Та для живих загробний світ закритий. Утім, маючи путівку, навіть до фактичної смерті люди можуть снувати між світами і потрапити прямісінько до потойбіччя.
Глибока ніч. Акція. Дві картоплі фрі за ціною однією. Юнак із даром ясновідення стикається із вибраним у традиційний одяг диваком у масці і отримує від нього чудернацьку папірячку. О, прикольно написали. І наступної ж миті опинається в дідька на рогах. Ласкаво просимо, почесний гостю володаря Ян Льво. З стіни інституту вже десятиліття лунає ридання, студентка пише про це книжку, а над нею скупчуються чорні хмари. Один рух віялом білошатної панини і змурована таємницею випорхне назовні. Це, звісно, обороти такі, я прям їх обожнюю, але їх читати якось язик просто не вміє так вимовляти. Згідно з судовим претендентом, ви засуджені до кари в потойбічно вирваних сердець. В одному із класів молодшої школи всі учні підтримують проект благодійної допомоги бідним дітям по всьому світу. Та є учні, які відмовляються здавати кошти. От тварь, блядь. Обурений староста згуртовує однокласників задля встановлення справедливості та зрештою б'ється об заклад з духом із загробного світу. Таких, як ти, чекає кара в потойбіччя. Ну, саме цікаве, тут же ж момент, у нього може кошти не бути, може якісь сімейні і не тільки негаразди. Могли би і причину дізнатися, а не просто, блядь, уже демона якийсь потойбіччя висилати. Ну, це якесь даунство, якщо чесно. Світ повен різноманітних продуктів, суспільство химерне і несправедливе. Три дивні зяви одна за одною, байдужість, захланність і самовдоволення. Виявляється, людське серце – ось справжнє джерело дивних з'яв. Ось так. І саме цікаве, ось стосовно коштів, для когось там здавати на донат цілу тисячу за місяць, там щось, це цілий скарб він віддає. А комусь це сходити поснідати. Ну, теж таке. Причерпитися, придратися. Ну, треба дізнаватися, що за чого нема. Я думаю, що не з кращого життя він кошти не скидеться. Ось цей чувак, що віддав. І саме круте, тут мені дали ось оце. Також наліпки, цілий лист. Тут є і дівчата, якісь хлопці. Є це путівка, я так розумію. Ну, типа, білет.
Людина на коні, якісь такі наліпки, ну я задоволений. Що це за емоція у нього закреп? Що таке закреп? Да, от путівка потойбіччя також було круто, якщо вона була би наліпкою. Тут он лев, це наліпка. Мабуть, якщо б я купляв лева у них перший том, він би також був з наліпками. Но я свого першого лева купив в магазині. Причому, до речі, в магазині я ще добрав манги, щоби... А, це мені його, до речі, я його не купляв, лева. Мені подарували його на Новий рік брат. Завів мене в магазин манги, і так книг там. Каже, бери все, що ти хочеш. А там в магазині вже все, що було, у мене вже є. Я не став цього казати і вибрав вже все-таки лева. Я про нього бачив, чув, що його випустили. І вибрав його. Та ще там пару манг, які я не зацікавлений був покупці, але все-таки взяв. Так, ось у нас другий том, він вже нулячий. Щоб ви розуміли, він нулячий-нулячий. Це, походу, вже останні запаси, коротше, я так розумію, залишились перших томів. Ось він нулячий, що такий же самий, навіть кольорова сторінка. А тут є кольорова сторінка? Я вже щось прогавив. Да, тут є кольорова сторінка. Щось я в цей момент пропустив. Дивіться, тут раз кольорова сторінка. Два кольорові сторінки. Точніше, я згадав, що їх бачив, але не придав цьому значення. І три. Ось отак от. А тут у нас що? Красуня захована. А ну, щось вона з очами не висипається. Ночі грає за комп'ютером. Тут у нас раз кольорова і два. Тут поменше кольору. Тут дві блондиночки. Хто це такий, ми скоро дізнаємось. Чи ви дізнаєтесь? Тут, можливо, дві всього манги. Манхви чи ж хто вони такі. Але це не точно. Треба не забудь зробити вставочки от сюди під низ відео, де я описую, скільки томів, чого. Да, я навчився це робити, але не навчився запам'ятовувати, що їх треба вставляти. Ми зараз глянемо, це кінець чи ні.
Кінець другого тому. Ні, ще буде продовження. Ну що, чекаємо. Так як воно виглядає, мені подобається. І дві блондиночки є. А що тут у нас? Я так не дивлюся, путівка потойбіччя, ось так. І таден. Таден. І до другого тому. Тут прям ще інший текст. Ну що, цього зачитувати не хочу, якщо хочете, можете поставити паузу та почитати. І до другого тому потойбіччя поклали також наліпки, навіть кольорові. Оце прям що? Така шокована інформація, неймовірно. У вас, людей, що? Монополія на мовлення? Ну да. Тільки люди можуть розмовляти. Мені так здається. Ти диви, як вишукано описують рабські вакансії. Чарівно. Як вашу вакансію описували? От гівнюк. Ну, прикольно, прикольно. Оці прям мега наліпки, оці другі, їх можна взагалі використати в таких місцях. Вони прям мега для використання. Робочі. Ці, які ще просто наліпка з якимись прикольними персонажами. Ось тут також, типа, дівчат порозклеювати. Та й хлопців. А ось тут ще якісь прикольні гімнюк. Можна другу приклеїти чи щось кудись. Ну, круто. Ну, все круто, якщо чесно, окрім цього моменту. Я у них, якщо чесно, запитаю. Типа, ну, я догадуюсь чого, і я вам кажу, ну, якщо ви думаєте замовляти чи ні, замовляйте. В магазинах воно не краще. Саме цікаве, що якщо у вас є змога пройтись по магазинам, подивитися путівку, перейдіться, але у вас не буде наліпок. Можемо спробувати з вами позамовляти. Дивіться, як вони. Папір виглядає. Ну, звісно, це неприємно. Такого не повинно бути, але я вам розповів, чого воно так є. І це сумно. Ну, вони вчаться. І манга, манхва, мунхва в чому не винувата. І перша експериментальна друкарня. Другий том додруковувала, я так розумію. Ну да, воно видно. І я так розумію, вони від кола пішли, бо кола он, колить. Як вам каламбур. Да, ось такий крутезний Сафран. Якщо чесно, він крутезний.
Перший, другий. Книжки дуже класні. Отут взагалі акварелью малюнки. Мені сподобалось. Треба ще почитати. І оце мені більше. Я такі щось, якісь падки на якісь сувеніри, якісь там бонуси з предзамовлення. Ніколи у мене такого не було. А тут прям дивіться, скільки багато і скільки крутого. Хоч беріть, замовляй перший том, щоб отримати наліпки. Може, ми так і зробимо. Я замовлю перший том, ми його розіграємо, а наліпки заберу собі. Хе-хе-хе-хе-хе. Чи буду їх шантажувати? Скажу, давайте мені наліпки від першого тому. Да, і я забуваю про ось таку пошкоджену обкладинку. Треба бути, як вам кажуть, там, мужиком і треба вимагати своє. Ну, правда, це не моє, ну все ж. Щось якось такого. Ну, оце прям бомбічне, я би порозклеював, якщо мене було б не жалко. Мене ще це з дитинства, коли наліпки були розкішшю, я таке не можу собі дозволити, щоб кудись щось розклеїти. Я просто бачив, як деякі там, а наліпка, хоп, кудись там на лоба, на стіну, на книжку, на парту, на стіну, на стовп, на забор. А у мене аж серце переживає, як так можна кудись щось приклеїти. Причому клеїли при моїх очах, не що попало, не якісь там наклейки за 50 копійок, якісь там сувенірні, рідкісні наклейки. Так що я дуже здивований. Так що дякую, що подивилися. Пишіть вашу думку, що стосовно цього, як вам Лев, як вам Потойбіччя, може, ви вже читали. Напишіть свою думку, вражені чи не вражені, задоволені чи не особо. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.